Історія називається "Як попасти на великі бабки". Машина Infiniti Q X п'ятдесят, офіціалка з невеликим пробігом, там щось п'ятдесят тисяч. Можливо, навіть нову людина брала, я точно не пам'ятаю. Інколи він до мене заїжджає, була в нього до цього трьохлітровий дізель Infiniti в нас обслуговувався. От, а на цій щось перестав заїжджати. Один чи два рази щось був по мілочам і не бачив його. Та потім телефонує, щось гуде ззаді, чи ви не працюєте? Якраз Пасха, кажу, ні, не працюємо. От, щось ззаді гуде, що це може бути? Кажу, ну або підшипники, або муфта. Коротше, поїхав він на офіціал, там йому забракували муфту. Я кажу, дружище, а случайно ти різну резину не поставив, тому що чому б це в тебе на офіціалки муфта накрилась? Ладно, тягають американців за передок і палять муфту, а це ж в тебе офіціалочка. Ну-ка, провірка ти, чи всі в тебе колеса однакові. І таки да, я по телефону вгадав. Одне колесо в нього Данлоп, а інші всі не Данлоп. Хоча нібито розмір однаковий, двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять. Це якась Азенс, Азенс Фалькен. А тут Данлоп. Але навіть подивившись на неї, видно, що Данлоп він трошки має нижчий профіль. Хоча теж нібито п'ятдесят п'ять. Ну я вам скажу, п'ятдесят п'ять одного виробника і п'ятдесят п'ять іншого виробника. Це різні п'ятдесят п'ять. От бачите, тут сантиметр різниці, от якщо так пальцями мірять. Можна буде поставити потім два колеса поряд. Але це я вам скажу з практики, що не можна різних виробників колеса ставити, навіть одне. На ось теж не кана, якщо ви два поставите на передок одної фірми, а на задок другої фірми. Ось до чого це приведе. В нього муфта загуділа, перегрівалася, пере... подшипник, підшипник гуде. Под заміну. Офіціали сказали дев'яносто тисяч. <clears throat> І то під заказ. Звісно, що він не захотів, злякався, поїздив, потикався, помикався. Два дні, поки ми були вихідні, об'їхав весь Київ, нічого ніде він не знайшов. Приїхав до нас, знайшли ми йому не за дев'яносто, а за п'ятдесят муфту нову на завтра. Тобто, приїжджай, міняй. Але, каже, Щось його сумніви якісь заїли, каже, можливо, там уже і редуктору хана, бо такі удари, такі удари. Коротше, і вирішив я перед тим, як на завтра замовляти муфту дешевшу на сорок відсотків, ніж у офіціалів, нову, все-таки перевірить, що у нас з заднім редуктором відбувається. А йому хана. Ну ось що у нас на пробки заднього редуктора. Куски металу. Це все куски. Кусочки зубів редуктора. Ну, понятне дело, що масло чернюще. То есть йому зараз бажано міняти не нову муфту ставить, а муфту з редуктором в зборі. Ось така історія. А всього-навсього потрібно було якось запитати у тих, хто знає, чи можна йому одне колесо якесь ліве ставити. І економія була б тисяч п'ятдесят. Ну, отак от. Муфту тепер за п'ятдесят уже відбій вести. Тепер шукаємо редуктор з муфтою. Десь єсть. Находили за вісімсот У Е. Ну, в общем, така історія. Поміняли муфту з редуктором. Тепер все тихо. Оділи чотири однакових колеса. Ну, купив клієнт чотири покришки. І тепер все добре. Ну, в принципі, думаю, могло б цього всього не бути, якби всі колеса були однакові з самого початку. Тобто видно, що різних виробників по висоті відрізняється. Що, здається, що тихо все. В общем, будемо давати Infiniti. Така ж ситуація на рогах. Така ж ситуація був у нас Рекстон. Військові приїхали, спереді одна, одна резина, з інш, ззаді інша. Роздаточку спалили. Навара була. Одне колесо на запаски було іншого розміру, його поставили. І машина взагалі з горочки пускаєш її накатом. Вона котиться рівно десь три-чотири метри і стає. Причому, ну, ти на тормоз ні на, че, ні на, чого, ні на що не жмеш. На нейтралки машина котиться і далі перестає котитися. А горочка такий уклон солідний. Повинна котитися аж бігом. Тобто спирає повний привід.
Муфта намагається пробуксовувати. От, якщо муфта не пробуксовує, то машина стає. Якщо муфта пробуксовує, то муфта згорає. В общем, така історія з колесами різного розміру. Потрібно ставити однакові. На кросовери, там де повний привід. Отак от. Вам цінна інформація, щоб не допускали таких помилок. Всім дякую, хто дивився. До побачення. Ставте лайки. Всім удачі!